На Сумщині триває евакуація з прифронтових населених пунктів. двадцять восьмого серпня представники Червоного Хреста вивезли близько півсотні людей із Шосткінського району. До нашого ефіру долучається Ігор Шаповал, виконувач обов'язків голови Сумської облорганізації Червоного Хреста України, як, з яким ми поговоримо про те, як, власне, проходить сама евакуація. Е, вітаємо вас, пане Ігоре. Чи чуєте ви нас?
Так, вітаємо.
Да, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня. Тож розкажіть мені, як організовано зараз наразі триває евакуація?
Ну, евакуація в таких умовах завжди складно триває. Є штаб евакуації, який організований обласною військовою державною адміністрацією. Відповідно, ми входимо до складу цього штабу і виконуємо роботу, яка пов'язана здебільшого, це евакуація маломобільних людей, людей похилого віку із прикордонної території, це від нуля до п'яти-десяти кілометрів. Тобто це зона, яка найчастіше підлягає обстрілам, і, відповідно, ризики по евакуації зростають в десятки разів. Ми маємо доступ до цих територій за дозволом військових, і ми проводимо роботу по евакуації людей, які бажають виїхати. Труднощі полягають в тому, що не завжди люди готові покинути ці території, вони не знають, куди їм їхати, де можна розміститися, деякі взагалі не мають куди виїжджати. Тому, вивозячи людей, ми спілкуємося з представниками громади і хочемо довести до них те, що безпечність їхня буде там, де немає обстрілів, і потрібно виїжджати з цих регіонів, бо щодня гинуть люди. Наприклад, вчора ми працювали по Есманській громаді, а сутками раніше там були під обстрілами два автомобіля, військові і цивільні, де люди загинули. От цивільні люди, які виїжджали на автомобілі самостійно, вони були атаковані дроном і згоріли в цьому автомобілі. Тобто ситуація дуже складна, вона загострилася, і відповідно необхідність людей, які потребують евакуації, завжди в таких ситуаціях зростає.
І я так розумію, що представники Червоного Хреста, ваші колеги і колегині, вони теж долучаються до процесу переконання місцевого населення виїхати до безпечнішого місця. Чи працюєте суто по заявкам, які надходять до вашої організації від людей, які готові виїхати у безпечне місце?
Так, да, ми розмістили в своїх соціальних сетях е, свої телефони, по яким вони можуть зв'язатися. Багато людей зараз телефонує, всі хочуть дізнатися, як можна виїхати, коли виїхати, чи коштовно, чи безкоштовно. Ми всім говоримо, що евакуація безкоштовна. Ми е, допомагаємо всім, хто потребує е, виїзду з таких територій, де йдуть постійні обстріли.
Пане Ігоре, ви працюєте разом із ще якимись організаціями, чи з державними, чи вас супроводжує поліція, чи волонтери ще якісь?
Ну, ми практично працюємо завжди самостійно, бо це гарантує нам в першу чергу безпеку. Да. А, наша самостійність, вона визначається символікою, яка позначена на автомобілях, і тому, коли нас супроводжують дрони е, противника, да, тієї сторони з Російської Федерації, вони бачать, що це Червоний Хрест, і вони не наважуються атакувати наші автомобілі. Хоча ви знаєте, що е, є такі факти, де інші місії гуманітарні, які працюють в зоні ризику, вони підвергалися атаці дронів, відповідно, це також створює для них небезпеку. Ну, у нас тільки для військових і для нас є дозвіл працювати якраз з нуля і до п'ятикілометрової зони.
Так, тут, власне, ви згадали, це тут йдеться скорше про е, гуманітарну організацію «Проліска».
Інші організації туди не заїжджають.
Керівник її був теж в нашому ефірі, якраз розповідав про випадки м, обстрілу і ударів по їхньому автопарку, хоча він позначений м, як гуманітарна організація, працівники теж е, марковані. Е, але у Червоного Хреста, на щастя, е, не було ситуації, коли потрапляли під обстріл. Чи все ж таки небезпечно працювати е, у прифронтових населених пунктах?
Ну, небезпека завжди, завжди присутня, бо ми не розуміємо, хто з тієї сторони керує дронами, да, які в них думки. Здебільшого нам поки все обходиться без жертв, без атак на наш транспорт, і це нам дозволяє швидко, ефективно працювати в п'ятикілометровій зоні, евакуювати звідти людей. Як приклад, ми вчора зробили чотири рейси, завдяки якому ми вивезли п'ятдесят сім людей, з них чотири інваліди, люди похилого віку, тобто ті, які самостійно не могли виїхати звідти.
Так, ми зараз якраз бачимо відео саме цієї евакуації.
Да, і це дало змогу нам швидко, ефективно їх звідти вивезти. А ризики великі, бо до кордону з Російською Федерацією, якраз від Бачевська до Сопича, коли їдеш, там чотири кілометри, відстань до кордону десь порядка сто п'ятдесят — двісті метрів. Тобто це вже є ризик, коли та сторона може відкрити вогонь по певних умовах. І тут ми не можемо нічого гарантувати, але я ще раз повторююся, що нам просто щастить в цьому питанні і дякувати Богу, що все обходиться без жертв, без обстрілів, і ми виконуємо свою роботу без перешкод.
І бачимо, що люди виїжджають із домашніми улюбленцями. До речі, хотіли ще конкретніше розпитати про те, як минула вчорашня доба, щоб зрозуміти приблизно масштаби того, скільки людей готові виїхати, погодилися виїхати у безпечніше місце. Чи можете трохи розповісти, скільки людей вдалося вивезти, як відбувся вчорашній день проведення евакуації?
Ну, дивіться, позавчора, коли ми спілкувалися з головою громади, вони нам дали інформацію, що е, в селі залишається близько тридцяти осіб, людей, які хочуть виїхати, але не можуть виїхати. Коли ми зранку прибули до міста Глухів і з'ясували інформацію з Державної служби надзвичайних ситуацій, з керівниками громад, і з військовими про стан, про ситуацію в цьому регіоні, бо ми повинні з'ясувати всі моменти, всі шляхи евакуації і так далі, щоб можна було швидко і безпечно працювати. Нам дали інформацію, що на ранок вже близько ста двадцяти осіб готові на евакуацію. Коли ми прибули в Сопич перший раз, то голова сільської ради, він сказав, що десь буде близько шістдесяти чоловік, бо інші по певним причинам поки передумали. Тобто ми налаштовувалися на шістдесят. Ну, в ітогі в нас вийшло п'ятдесят сім чоловік. Ми зробили чотири поїздки туди.
Передумали до якого моменту, пане Ігоре, пробачте, передумали до якого моменту?
Да.
Чим вони пояснюють те, що залишаються там? Адже потім ви все одно будете вимушені, ну, якщо до вас надійде заявка через
Ну,
Можливо, знову їхати, коли ситуація буде небезпечнішою ще.
кілька днів, так, знову їх... Так. Що вони кажуть?
ну, якщо почнуться обстріли, інтенсивність їх зросте, то зрозуміло, що люди зразу будуть потребувати евакуації. Відповідно, це буде збільшувати ризики наші, але ми будемо також вираховувати ситуацію, бо ми розуміємо, що немає сенсу, скажімо, ризикуючи втратити свій особовий склад і техніку і тому подібне. Можливо, буде прийнято рішення, десь люди мають пересидіти, поки інтенсивність не зменшиться. Тобто тут ситуацію тяжко прорахувати, ми будемо на той час приймати рішення, коли ми будемо там.
А про що вони говорять? Ті, які виїздили звідти, ті говорять, дякували за те, що вони виїхали ззаду. Ті, що залишилися, ми спілкувалися з чоловіками, вони своїх жінок відправили, але в кожного своє хазяйство, вони хочуть залишитися, зберегти його, свій дім. Вони розуміють, що прильоти можуть відібрати у них і життя, і все, що вони за ці роки придбали. Ну, це їхнє рішення, ми не можемо насильно їх вивозити, поки вони самостійно не погодяться на те, щоб покинути зону небезпечну, зону обстрілу. Десь такі.
Пане Ігоре, і ви також згадували, і навіть відео показували ми на нашому екрані про евакуацію маломобільних людей. Розкажіть, будь ласка, ті умови, куди їх відвозять, вони достатньо інклюзивні, можна сказати, чи зручно, є можливість зручно розмістити їх у наступному місці перебування?
А, так, наш департамент праці і соціального захисту, він зарані з нами погоджує, куди ми можемо вивезти маломобільних, де їх розмістити. Є порядок домовленостей, тому ми вже, коли вивозимо маломобільну людину, ми знаємо, куди ми її веземо, в який заклад, це соціальні заклади, які підготовлені завчасно під прийом таких людей. І, відповідно, ми їх туди вивозимо. Що стосується немаломобільних, вони самостійно приймають рішення, куди вони будуть слідувати потім, після того, як виїдуть із безпечної зони.
Пане Ігоре, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Закликаємо глядачів, які перебувають при фронтових населених пунктах, евакуюватися, все-таки потурбуватись про свою безпеку, своїх близьких і залишатися в безпеці. Це був Ігор Шаповал, виконувач обов'язків голови Сумської організації Червоного Хреста України. З ним обговорили детальніше евакуацію із Сумщини.